Audi Q п'ять два нуль T D I Quattro S-Line. Ледер, тобто шкіра. Пано L E D. Значить, тут є парктроніки перед-зад, камери немає. Стан машини внутрі, поки я бачу, задовільний на дванадцять балів. Що має по комплектації? Комплектація. Трьохзонний клімат-контроль, Bluetooth, бортовий комп'ютер, парктронік перед-зад, електропривод кришки багажника, значить, L E D, кермо з мультифункцією, українська мова, кстати, є. Повністю віртуальна приборна панель дуже якісна, мені подобається. Стан по салону нічого поганого ще я не бачу, безключовий доступ, повний привід. Налаштування є режимів руху по повному привіду, окремо можна заходити. Ну, в принципі, я думаю, контроль за полосами, значить, автоматичне дальнє світло, датчик світла дощу у нас є. Все є, все. Потім буду зараз я розповідати по автомобілю і по сервісу. Контроль окремо є у нас. Так, і навіть якщо ви щось не знаєте, можете от писати, і машина сама вам знайде. Значить, контроль тиску в шинах, рівень моторної оливи. Ця машина потрібна, щоб вона попрацювала, ну, поки нічого ми тут, ну, е, показує, що вроді як максимальне, тобто нормальне. Так, міжсервісні інтервали. Все забито. О, в принципі, все класно. Наступна заміна моторної оливи через дев'ятнадцять тисяч шістсот кілометрів або двісті дев'яносто шість днів. Наступний інспекційний сервіс через двадцять дві тисячі п'ятсот, двісті дев'яносто шість днів. Е, зараз ще підключимо комп'ютера, все іще перевіримо.
А також, друзі, увага, об'ява. Через два тижні ми їдемо в Німеччину, як завжди, по своїх справах і безпосередньо у нашого автоділера на площадці можемо вам вибирати авто, робити живий огляд, заміряти лакофарбове покриття, знімати на відео, скидувати вам на ваші месенджери, підключати комп'ютер, перевіряти пробіг, показувати стан авто там, Навіть найменші там поцарапки, як двигун працює, все, все це можемо вам з- зробити, якщо ви нам замовите. Так що не втрачайте можливість, замовляйте авто.
Невеличкі коцки по бамперу. Ну, незначні, ну, якщо, якщо робити в ідеал, звісно, бажано, тут можна таку накладку купити спеціальну.
Його просто треба повернути і все. Тут більше нічого не треба робити.
Да, його можна полірнути, даже можна не красити.
Помити і полірнути.
Да, можна даже не красити.
Ось оця вмятка, ну вона виглядає страшніше на камері, ніж на самому деле.
Да, от, от ця, ця вм'ятка, вона незначна.
Майже.
О, оце можна замінити. Оцю накладку можна поміняти. Ну, так же ж?
Ну, якщо захочеш.
Да. В принципі, нічого страшного тут немає. Значить, тут у нас це, це домкрат поклали, а колеса немає. Стан, дивимось далі, не відволікаємось. Так. Тут практично, значить, немає, да? Поцарапок. Так, маленькі-маленькі, значить, нічого, щоб нас відштовхнуло. Машина тільки що не мита. Значить, болти не кручені, не кручені. Ляда ціла. Так, шторка. Тут у нас, як завжди буває, от чуть-чуть є, можна заполірувати, да?
Феном гріється.
Феном, феном заполіровується це. Значить, по килимкам викинути вообще їх. Тут, да, фаркоп складається.
Фаркоп, я так розумію, складається.
Так, що у нас тут? Шторка. Ну так, незначні. Перше, що їй потрібно зробити, і дуже гарно вимити. Хімчистити, я думаю, навіть не потрібно. Безключовий доступ. Гума по стану десь на п'ять міліметрів залишка, тобто на сезон ще хватить. Починаємо замір. Значить, зазорчик тут що-то мені не дуже бампера подобається. Ну так, в принципі.
Вона брудна, просто це не вимити. Це
Да, вона брудна. Надь, заходь з тої сторони, мені так буде зручніше. Починаємо замір лакофарбового покриття. Робимо, тому що ніколи так. сто сімдесят, це така у них є, да, сто п'ятдесят. Салон потрібно дуже гарно мити і хімчистити. Ззаді налаштування клімата, дуже класно. Пластик карт дверей нормальний. Пластик карт дверей нормальний. Показуємо. Вона більше, ніж Mercedes. Стан гуми, я вже казав, дев'ятнадцять диски у нас двісті двадцять три п'ятдесят п'ять. Резина високопрофільна для Києва піде. Міряємо далі. сто п'ятдесят три. Дуже класний слой фарби. Ну, нормальний слой. А, показую там гайки, болти сразу. І на карти дверей сразу. Болти, гайки, петлі, карти дверей. Значить, нормально.
Та тут таке, що може заполірувати. Там знизу, знизу на этом, що там грязно чи що тут?
Грязно, да, це
Грязь. Так, сидіння, стан сидіння, шкіра. Нормально вообще. Сидіння. Ну, є от така незначні такі от. Це купується спеціально для уходу за шкірою, да? Можна її натерти, в принципі, нічого тут немає. Мені якби машина подобається, по вікнам навіть. Натерти спеціальною пастою на основі воска. Все. Сидіння шкіра вообще взагалі нормальна. Зі сторони пасажира як нова. Ну, ця, ця шкіра дуже шикарно виглядає. Таке лакшері. Мені подобається, не знаю як кому.
Прям я сюди сіла і краще, ніж в Мерседесі.
Ну да. Так, зараз перевіряємо. Доводчики є? Доводчики є. Безключовий доступ є. Все працює. Нормальний слой лака і фарби, що мені подобається. Не дарма такі машини їздять у нас по двадцять п'ять років як мінімум. Якщо подивитися по хрому, теж нормальний стан, то машина була ухожена. Ну, ззаді, отут, е, може, якісь речі перевозили, чемодани, так чуть-чуть вони подерли. Ну, все, ну там слегка. А якщо ви хочете комфорт і суперкомфорт, і дуже е, м'яка дорога, щоб у вас була, це купіть собі Мерседес. От ми зараз е, дивилися Мерседес G L C двісті двадцять, вісімнадцятий рік, ну просто він просто такий м'якенький. Якщо ви хочете купити е, спорт, динаміка вам потрібна, купіть собі B M W. А якщо щось і таке комфортне, і динамічне, то купіть собі Audi Q п'ять. Це буде і динаміка, і це буде у нас і комфорт. Ну, не такий комфорт, як на Мерсі. На Мерсі більш, звісно, краще комфорт. Серйозних похибок нічого немає. Ну, машина працює, ми на ній поїздили, все нормально. Audi A чотири комплектація Avant. Audi A чотири Avant два нуль Sport L E D Sound камера. Значить, все тут є. Ну, Audi чим і відрізняється більш. Ну, це можна сказати такий преміум ВАГ. Ця машина теж відноситься до концерну ВАГ, але це преміум. Мені дуже подобається, сьогодні поїздили на Audi Q п'ять. Ну, просто я задоволений. Особливо мені е, це от автомат у них, Типтронік, да, у них. Якщо я не, не помиляюсь, там, якщо помиляюсь, напишіть мені в коментарях. Ну, дуже зручне перемикання, на відміну від просто Volkswagen Passatів або Tiguanів. Будь ласка, в Україні буде з усіма витратами.
Десь приблизно двадцять чотири тисячі євро. Машина дев'ятнадцятий рік, сто тридцять тисяч пробіг. Потужний двигун два нуль T D I Sport. сто п'ятдесят кінських сил. Безключовий доступ. Глянь, яка ж вона шикарна, да? Дуже класно виглядає Audi, да? сімнадцять диски. сімнадцять диски. Continental Premium Contact. Будь ласка, двісті двадцять п'ять на п'ятдесят ер сімнадцять. Супер. І таких тут Audi стоїть як, як мінімум десять штук. Тобто таких Audi ми можемо вам запропонувати там приблизно сорок-п'ятдесят штук тільки в одному місці. Так що вибрати можна. Є така от Audi а чотири Avant тридцять п'ять T F S I два S-Line Virtual, віртуальна приборна панель, матриксна, матрикс, матрична оптика і Sound, додаткова преміум акустика. шістдесят шість тисяч пробіг, мінімалка, дев'ятнадцятий рік, да, бензин. Такий от колір цікавий, да, скажи в них. І два S-Line, два S-Line. Комплектація два S-Line. Ну, в Україні буде, якщо кому цікаво, зараз скажу, ну, вартість буде, ну, це все рівно дешевше, ніж купувати нову. Значить, десь приблизно тридцять тисяч євро. Ну, я думаю, як мінімум в два рази дешевше, ніж купувати нову. Тобто, от в чому смисл купувати БУ авто. Якщо у вас не, немає сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч доларів, то ми можемо вам такий от аналогічний варіант допомогти купити в Німеччині в два рази дешевше. Audi Q три два нуль T D I Quattro, повнопривідна, S-Line комплектація, камера преміум акустика. Значить, комплектація у нас S-Line. Що має комплектація S-Line? Так, машина у нас вісімнадцятий рік, початок може бути сімнадцятий, сто тридцять три тисячі кілометрів. Так, камера, парктроніки, безключовий доступ, механічна коробка передач. Ні, а автоматична коробка передач S-Tronic. Безключовий доступ, підключення телефона по Bluetooth. Такий міський кросовер. Потужність сто п'ятдесят кінських сил. Ну, це сама нормальна потужність сто п'ятдесят кінських сил, да? Скажи, от ми їздимо на такій машині сто п'ятдесят кінських сил. І нормально. Дуже класний, цікавий колір. Маленький пробіг, сто тридцять три тисячі. В Україні буде приблизно двадцять шість тисяч євро. Все. Кому потрібно, або двадцять вісім доларів.
Машина має дуже гарну оптику у нас тут. Ксенон. Це, це, ще не, це ще не матрична оптика. Мультикермо, електростоянкове гальмо, підігрів сидінь, заводиться з кнопки. Дуже класна комплектація. двадцять шість двадцять п'ять тисяч євро, в Україні двадцять вісім доларів. Ну, там кому потрібно, я вже порахую. Так, це у нас кю два, да? А кю три так саме те, що потрібно для міста. Так, Audi кю два два нуль T S I, бензин. Бензин вісімнадцятий рік, сто десять кінських сил, автоматична коробка передач, вісімдесят сім тисяч пробіг. Ну, теж маленький пробіг. В Україні буде з усіма витратами десь приблизно е, так, двадцять три двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі євро. Квадра, повнопривідна, автомат, безключовий доступ. Камера заднього огляду є. Так, повний привід у нас. Перед парктроніки, зад парктроніки. Сидіння з електроналаштуваннями. Ну і на всіх же ж Audi, як завжди, ви ж знаєте, що електропривід кришки багажника вже є. І повністю шкіряний салон. Повністю. Що дуже класно, да? Дивись, кю два, кю три, вони що, як однакові?
Нет, троечка больше.
Більше, да? Ну, будь ласка, є такі преміум кросовери. Кому потрібно, замовляємо. Да, на цьому все. Авто є, якщо кому потрібно, телефонуємо, є всякі машини.
А також, друзі, увага, об'ява. Через два тижні ми їдемо в Німеччину, як завжди, по своїх справах, і безпосередньо у нашого автоділера на площадці можемо вам вибирати авто, робити живий огляд, заміряти лакофарбове покриття, знімати на відео, скидувати вам на ваші месенджери, підключати комп'ютер, перевіряти пробіг, показувати стан авто, там, навіть найменші там поцарапки, як двигун працює, все, все це можемо вам зробити, якщо ви нам замовите. Так що не втрачайте можливість, замовляйте.